Фармадол. Забудь про головний біль.
In the Shadows of Ukraine українці Kalush Orchestra об'єдналися із фінським гуртом The Rasmus і разом переспівали знаменитий трек рокерів. Оригінальній пісні In the Shadows вже майже 20 років, але її слова про пошук правди та відповідей актуальна і зараз, переконаний лідер гурту Kalush Orchestra Олег Псюк.
В першій версії цієї пісні були дуже деякі цікаві меседжі, які зараз ми зрозуміли, що схожі до ситуації, яка відбувається в нас в країні. Тому ми вирішили цю пісню, скажімо так, зробити по-новому, зробити з нашою українською душею і дали їй ще одне дихання.
Kalush Orchestra і The Rasmus познайомилися під час цьогорічного Євробачення. Тоді вони й придумали зробити спільний кавер. Фіни зізналися, що були вражені музикою українців, зокрема грою на флейті у поєднанні із бітбоксом. Зрештою, In the Shadows of Ukraine об'єднала в собі традиційний рок від The Rasmus і хіп-хоп та фольк у виконанні Kalush Orchestra.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.